Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. У неєврокубковий тиждень ми продовжуємо говорити про єврокубки. В даному відео про Лігу конференцій. Адже на 8 команд скоротилася кількість претендентів на ось цей трофей, оскільки відбулися повторні матчі першого раунду плей-офф. В даному відео ми їх оглядаємо і також поговоримо про результати жеребкування 1/8 фіналу. На тій стадії, до речі, доєднуються всі головні фаворити та претенденти, в тому числі і лондонський Челсі. Огляд повторних матчів розпочинаємо з протистояння між грецьким Панатінаїкосом та ісландським Вікінгуром з Рейк'явіка. Нагадаю, що у першому матчі ісландці вдома виграли 2-1, хоча і лідирували по ходу 2-0, але пропустили в компенсований час з пенальті. Безумовно, той пропущений гол трішки зменшив їхні шанси на вихід до 1/8 фіналу. Але в повторній грі в першому таймі ісландці були нічим не гіршими за супротивника. Навіть перша нагода була саме у них. На 21-й хвилині Арі Сігурпальсон з гострого кута пробивав по порожнім воротам, але захисники Панатінаїкоса вибили м'яч. А от в другому таймі чи то ісландці почали сідати до своїх воріт, чи то греки почали натискати, але перевага вже була за господарями, і на 70-й хвилині вони таки забивають. Незважаючи на те, що відразу 10 гравців Вікінгура були в своїй штрафній, Філіп Младенович таки закручує м'яч в дальню дев'ятку 1-0. Цей рахунок, в принципі, влаштував обох, оскільки за такого рахунку ніхто не вилітав, але таким рахунком матч не завершився. На п'ятій компенсованій хвилині колишній гравець Шахтаря бразилець Тете, який зараз виступає за Панатінаїкос, на підборі грає на лінії штрафної та потужно пробиває 2-0. Панатінаїкос забиває два голи за 20 хвилин і заскакує до 1/8 фіналу. За ісландців трішки прикро. Далі говоримо про кіпріотів. Пафос проти Омонії. Команди між собою мали з'ясувати, хто ж буде презентувати Кіпр в 1/8 фіналу. Нагадаю, що в першому матчі команди зіграли 1-1. У повторній зустрічі перший тайм краще проводять господарі, як наслідок на 28-й відкривають рахунок. Подача з кутового, голкіпер Омонії вийшов на перехоплення, але м'яч не зловив. І шкіряного у ворота добиває бразильський нападник Пафоса Бруну 1-0. На 60-й хвилині навіть зажевріла надія на додатковий час, а можливо і пенальті, оскільки Омонія на цій хвилині рахунок зрівнює. Чорногорський нападник клубу Стеван Йовечич замикає прострільну передачу від партнера 1-1. Але надія на пенальті жевріла лише 5 хвилин, оскільки на 65-й знову Пафос виходить вперед. Аргентинський захисник команди Хонатан Сілва підключився до атаки та на дальній стійці увігнав м'яч в ворота 2-1. Рахунок більше не змінився, тож саме Пафос буде презентувати Кіпр в 1/8 фіналу. Ще один клуб із Кіпру претендував на вихід до 1/8 фіналу. Це команда Апоель, яка в матчі відповіді вдома грала проти словенського Целья. Нагадаю, що в першому поєдинку була зафіксована нічия 2-2, що давало трішки шансів, безумовно, кіпріотам на правах господаря. У першому матчі, нагадаю, Цельє двічі виходили вперед, але кіпріоти двічі рахунок зрівнювали. В повторному ж матчі знову словенці виходять вперед, а от кіпріоти, на жаль, рахунок так і не зрівняли. На четвертій компенсованій до першого тайму хвилини Литовський нападник Армандас Кучіс, який в першому матчі, нагадаю, забив двічі, під час кутового класно грає на другому поверсі 0-1. А щойно розпочався другий тайм, як рахунок уже стає 0-2. На 51-й забиває Тамар Свєтлін. Після цього Апоель навіть трішки знітився і таки не зміг забити бодай голу престижу. Тож до 1/8 фіналу іде команда не із Кіпру, а з Словенії. Ще один клуб Словенії, а саме Олімпія з Любляни, претендувала на вихід до 1/8 фіналу. Принциповий поєдинок вони проводили проти боснійської Борець Баня Луки. Нагадаю, що в першому матчі в Боснії були силовики на трибунах, був гол в компенсований час і була перемога господарів 1-0. Матч-відповідь приблизно за таким самим сценарієм розвивався. Знову силовики на трибунах, знову 0 голів в основний час. Відмінність полягала лише в тому, що в компенсований час ніхто так і не забив. Тобто поєдинок завершився нульовою нічиєю, що вивело до 1/8 фіналу боснійців. Але матч міг піти за зовсім іншим сюжетом та сценарієм, оскільки на 7-й хвилині у Олімпії було пенальті, але іспанець Алехандро Бланко його не реалізував. Голкіпер Бораца хоч і відбив м'яч перед собою, але його підстрахували захисники. Тож Олімпія завершила виступи, а боснійців вітаємо з виходом до 1/8 фіналу. Також нульовою нічиєю міг завершитися матч між іспанським Бетисом та бельгійським Гентом. Нагадаю, що в першому матчі іспанці на виїзді комфортно виграли 3-0, і той результат позначився на матчі відповіді. Хоча іспанці весь матч домінували та переважали, створили багато нагод, але відчувалося, що грають на релаксі. Ну, не заб'ють, то й не заб'ють. Але голи все ж таки в цьому поєдинку були. По-перше, на 83-й Бетис залишається у меншості. Пряму червону отримає нападник клубу Вітор Роке за те, що наступив на ногу захиснику Гента Арчі Брауну. І Бетис за це був подвійно покараний. Ну, по-перше, сам нападник Бетиса пропустить наступний поєдинок через дискваліфікацію, а по-друге, Гент забиває гол. Той самий, до речі, Арчі Браун це робить. На 87-й хвилині вривається в штрафну супротивника та потужно пробиває з лівої у воротарський кут. Голкіпер Бетиса не врятував. 0-1 виграє Гент. І хоча, безумовно, їх ця перемога не вивела до 1/8 фіналу, але коефіцієнти для себе та країни здобули. Ну, а Бетис все ж таки пробився до 1/8 фіналу. В деяких матчах не вистачило основного часу для з'ясування стосунків. Один з таких поєдинків – це матч між ірландським Шемрок Роверс та норвежським Мьольде. Нагадую, що в першому матчі дещо несподівано виїзну перемогу 1-0 здобули ірландці. Але в повторній грі доволі оперативно норвежці це відставання відігрують. На 10-й хвилині капітан Мьольде Магнус Ейкрем користається неузгодженими діями оборони та голкіпера Шемрока і робить рахунок 0-1. Після цього ірландці за підтримки своїх несамовитих вболівальників побігли рахунок зрівнювати, але так рахунок і не зрівняли. На 93-й Мьольде ще й залишився в меншості, за другу жовту вилучається захисник команди Ісак Амундсен. Друга жовта була йому пред'явлена за ось це притримування супротивника.
Обидва екстратайми Мьольде фактично тягнув до пенальті. І таки дотягнув, і таки пенальті виграв. Норвежці всі свої 5 пенальті реалізували, а от ірландці разок схибили. Тож саме по серії пенальті Мьольде пробивається до 1/8 фіналу. Німецький Хайденхайм дома грав проти датського Копенгагена. Нагадаю, що в першому матчі німці, які ведуть боротьбу за виживання в Бундеслізі, виграли на виїзді 2-1. Як і в тому матчі, так і в матчі відповіді перший тайм залишається за Копенгагеном. У матчі відповіді на 37-й хвилині забиває 18-річний алжирський нападник Копенгагена Амін Ч'яка. Після навісної подачі від партнера він класно зіграв на другому поверсі. Щойно розпочався другий тайм, як німці порушують правила в своїй штрафній. Пенальті для Копенгагена, яке реалізовує Кевін Дікс 0-2. По ходу другого тайму в складі Хайденхайма на полі з'являється бразилець Лео Ч'єнца. І на 73-й він прямим ударом зі штрафного робить рахунок 1-2 та, по суті, переводить діло в екстратайми. Але в даному протистоянні до пенальті діло не дійшло, оскільки на 114-й Копенгаген забиває третій гол. Мексиканський захисник команди Родріго Уеска підключився до атаки і до нього м'яч відскочив від оборонців Хайденхайма 1-3. Німці вилітають з Єврокубка, але можуть тепер нарешті сконцентруватися на Бундеслізі. До речі, відразу після цієї поразки вони взяли очки в національному чемпіонаті. Ну а датчан вітаємо з виходом до 1/8 фіналу. На завершення про протистояння між польською Ягелонією та сербською Бачкою Тополою. Нагадаю, що в першому матчі поляки на виїзді виграли 3-1. В матчі відповіді роблять абсолютно те саме – 3-1. Так само, як і в першому, в другому матчі після першого тайму була нічия 1-1, а в другому таймі Ягелонія дотискає свого супротивника. На 70-й хвилині забиває іспанський капітан Ягелонії Хесус Імас. Потужно пробив з лівої, м'яч від стійки опинився у воротах. А крапка була поставлена на 76-й хвилині самими сербами, оскільки захисник Бачки Тополи Віктор Радоєвич зрізає м'яч в свої ворота, автогол. З загальним рахунком 6-2 поляки спокійно розібралися із сербами. Позаду черговий раунд змагань, тож поглянемо на список бомбардирів. А тут у нас двовладдя. По 6 голів забили нападники Ягелонії Афіміко Пулулу та Марк Гію з Челсі. У багатьох футболістів по 5 голів, але насамперед відзначимо тих, команди котрих ще продовжують виступи. Це Крістофер Нкунку з Челсі та Армандас Кучіс з Цельє. Прийшов час подивитися на результати жеребкування 1/8 фіналу. До гри повертається Челсі. Аристократи, нагадаю, всі матчі поки що в Лізі конференцій вигравали. Як буде в плей-офф, подивимось. Гратимуть вони проти датського Копенгагена. Перший матч в Данії, повторна гра на Стемфорд-Брідж. Привертає увагу, звичайно ж, і піренейське протистояння між іспанським Бетисом та португальською Віторією Гімараєш. Нагадаю, Гімараєш поки що в цій лізі конференцій ідуть без поразок. Долю даного протистояння спрогнозувати важко. Тут може бути як і дуже гольовито, так і не дуже гольовито. Зокрема, в 2013 році ці команди грали між собою в Лізі Європи, і тоді двічі по 1-0 виграв Бетис. Ну, але то було більше 10 років тому.
Звичайно ж, продовжуємо слідкувати і за італійською Фіорентиною, фіналісткою попередніх ліг конференцій. Так от вони будуть зустрічатися з грецьким Панатінаїкосом. Зважаючи на те, які труднощі у греків були з ісландським Вікінгуром, фаворитом у протистоянні виглядають італійці, особливо зважаючи на те, що матч відповідь в Італії. В інших протистояннях польська Ягелонія гратиме з бельгійським Серкбрюгге, словенський Цельє проти швейцарського Лугано, норвезький Мьольде проти польської Легії з Варшави, кіпрський Пафос проти шведського Юргордена, а от боснійська Борец Баня Лука проти австрійського Рапіда. Перші матчі 1/8 фіналу 6 березня. Обов'язково їх будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!